Бойова машина піхоти «Мардер один А три» важить тридцять три з половиною тони, має дизельний двигун потужністю шістсот кінських сил, озброєна двадцятиміліметровою гарматою, кулеметом калібру сім шістдесят два міліметри та Пе Те Ер Ка «Мілан». Розганяється по шосе до сімдесяти, а по бездоріжжю до тридцяти п'яти кілометрів на годину.
Серійне виробництво першої версії Б М П «Мардер» німецької «Куниця» розпочалося в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, після майже десяти років випробувань кількох прототипів. За час експлуатації машина пройшла дванадцять модернізацій. Поступово Б М П отримувала шифрований зв'язок, поліпшене шасі, систему стабілізації та багато іншого. Посилювався і бронезахист. Модифікація «Мардер один А три» отримала додаткову багатошарову броню. Вага збільшилася з двадцяти дев'яти до тридцяти трьох з половиною тонн, але це дало змогу протистояти радянським Б Т Ерам та Б М П два. Як і в Б М П два, в німецькій машині механік-водій сидить ліворуч від двигуна. Позаду механіка є запасне місце. Навідник та командир працюють у башті. Десант розташовується в задній частині обличчям до бортів та залишає машину через люк, що відчиняється гідравлікою.
Мардер, він трохи схожий за концепцією, за архітектурою на Б М П два, фактично. Але е, він відрізняється, досить суттєво відрізняється від Б М П два. Він більш надійний, в нього більш, ну, знову ж таки, більш краща компоновка. Він має більшу витривалість силових агрегатів, вузлів і так далі. Тобто це значно більш надійна, високоякісна, а в деяких моментах більш технічна та технологічна техніка, аніж звичайний Б М П, до яких ми звикли.
На відміну від радянських Б М П, у німецькій більше простору. Керована вона кермом, як і автомобіль. Планетарні механізми повороту та сервоприводи значно полегшують роботу водія. До того ж, гусені Б М П можуть обертатися в протилежних напрямках і розвертати Мардер на місці.
So the engine's connected to a
Двигун під'єднаний до коробки передач компанії Rent.
Um, it's got reverse and forward gears because then they want to get in and out of uh, the situation quickly once they've deposited the infantry.
Має по чотири передачі переднього і заднього ходу, щоб швидко від'їхати після висадки десанту.
And that power goes to the front where you can see um, it's got still to this day, uh,
Крутний момент двигуна передається на ведучу зірочку. Має здвоєні траки з гумовими підкладками, бо в той період, та й сьогодні, не хочеться псувати дороги металевими гусеницями.
time with aggressive, just bear Metal track.
Попередник Мардер Б М П H S тридцять мав невисоку швидкість та прохідність і фактично був гусеневим бронетранспортером із двадцятиміліметровою гарматою. Мардер має технічні характеристики та маневреність, які дозволяють діяти в бойових порядках із танками «Леопард».
Західна практика використання Б М П, вона відрізняється від практики використання радянської. Але використання цих західних зразків, воно потребує зміни тактики.
У боєкомплекті «Мардер» тисяча двісті п'ятдесят пострілів до гармати та три тисячі вісімсот патронів до кулемета М Г три. Живлення снарядами відбувається з двох стрічок, що дозволяє обирати тип боєприпасів.
On the top here, that's where you'd also have two other uh, in the turret.
В башті розміщуються командир та навідник. Вони озброєні двадцятиміліметровою гарматою Rheinmetall Mark двадцять, що може вести вогонь бронебійними або осколково-фугасними снарядами з високою початковою швидкістю.
You've got a commander and a gunner, and they're equipped there on this design of this particular turret with a twenty millimeter Rheinmetall gun. It's called the opposition vehicle of this would be B M P one.
Основною метою було зробити так, щоб машина була здатна знищувати її опонента.
Um, that's what comes into play. And later, they actually armor on this vehicle because they're worried about the B M P two thirty millimeter cannon.
На той період це Б М П один. Згодом вони підвищили бронезахист машини через появу Б М П два з тридцятиміліметровою гарматою.
The proof armor protection on this vehicle was originally designed um, to face up to thirty millimeter fire coming from the front.
Броня на цій машині розроблялася, щоб витримати вогонь тридцятиміліметрових снарядів в передню проєкцію.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому на місці навідника та командира встановили тепловізійні приціли. Радянські Б М П та навіть танки на той час не мали такої розкоші. Гармата та кулемет Мардера можуть підніматися до кута шістдесят п'ять градусів. Це дозволяє вести вогонь по повітряних цілях. А для ураження танків ще в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на машину встановили протитанковий ракетний комплекс «Мілан» із дальністю стрільби два кілометри. Б М П «Мардер» досі стоїть на озброєнні гренадерських дивізій німецької армії. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі одинадцятий рік двадцять куниць брали участь у бойових діях в Афганістані. Серед солдатів Б М П була неабияк популярна через високу вогневу міць, броньований захист та надійність. А двадцять сьомого січня цього року німецькі ЗМІ повідомили, що до Німеччини прибули українські військові для навчання на Б М П «Мардер». Отже, незабаром куниці можуть почати нищити російських загарбників. Слідкуйте за проектом озброєння. Вірю в Збройні сили!